Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. І мене звати бабуля Віка. Всіх дуже рада бачити на своєму каналі, хто до мене прийшов подивитися, що я тут роблю. І подивитися на мою красоту. Про цю красоту я вам розкажу трошки пізніше, а для начала я вам хочу що розказати. Прошле моє відео було про мою невдачу куплених бокалів. Було куча коментарів і в лічні сообщення, дехто мені навіть дзвонив. Всі мені посочувствували, всі мені, хто позлорадствував, хто посочувствував, основно всі посочувствували. Скажу вам чесно, я не упала духом, я не розстроїлася, я посміялася. Це було дуже смішно, дуже прикольно, дуже класно. Ну, іноді треба, знаєте, як наступити на ці граблі. Були такі коментарі, що я там гроші багато в'яжу і багато грошей непонятно куди трачу. Скажу, щоб придбати щось, знаєте, краще, то треба щось купити хуже. Знаєте, як ото кажуть, трошки щось таке. Не переживайте, бокали вже будуть ні, кому я й подарю бокали, ну я їх заберу. Це по-перше. По-друге, я зранку зняла вам відео, а вечором і тут же я подзвонила до Жені в Одесу, до невістки, і кажу так, показала їй бокал, вона каже: "Блін, такі красиві, такі класні". Я їй так фотографії показала, які вам. А потім показую, бачу, що вона розстроїлась, каже: "Блін, ну капець". Потім каже: "Слухай, там є такий пункт возврат. Напиши, ну, вдруг вернуть, ну, кошти вернуть". Що ви думаєте? Я написала туди на возврат, вони попросили фотографію. Ну, що я могла їм написати? Ну, скажу вам чесно, ну, збрехала. От взяла і знаєте, що збрехала? Поставила два бокала, двох бокалів забрала ножки, показала, що два бокала цілі, два бокала без ножок. Ну, що я должна була зробити? Ну, шарапа, в общем, щось би казали те, що може надо. Я вже потім думала, що я, мабуть, не додивилася, мабуть, щось не так. Ну, в общем, на старуху буває проруха, це ж таке діло. Вот. Написала і, ну, думаю, ну, вернуть, вернуть, нет, то нет, ну, що то буду делать? Ну, так і буде. Ну, посміялися та й хватить. Ну, скажу вам так, я вечором зайшла щось на тему, а, мені прийшло на e-mail сообщення, що мені повернули кошти за 7 найменувань. Получилось, одне найменування було глазків і 6 бокалів. І що ви думаєте, мені вернули гроші навіть і за глазки. В общем, там получилось 21 долар 47 центів. Що, ну, покупка на таку суму була зроблена. І воно, виходить, вони вертаються не гроші на карточку, бо я спочатку на карточки дивлюся, дивлюсь, на карточки немає. А вони вертають на мій рахунок, і я за ці гроші, там є такий пунктик, зайти в кошик, і за ці гроші я можу щось купити. Я недовго думаючи, що я розстроїлася чи що? Ні, я не розстроїлася. Я недовго думаючи, быстренько зайшла Заказала кумі ще кращий подарок, дівчатки, чим був. Ну, вже уважно з мужем, бо я таку річ я бачила на Амазоні. І я бачила, я дивлюся іноді розпаковки, там знімають американські блогери. Що це мене так оце виглядає некрасиво. От. І я дивлюся там розпаковки, і вони цю річ показували. Вони цю річ оставили для себе на кухні. Тому я заказала кумі новий подарунок, ще краще, чим був, дешевший половину. І на цю суму в мене вийшло 900 чимось гривень. Я заказала собі новий товар, що стосується в'язання. Я знову заказала всякої всячини. Так що ще буде розпаковка, ще одна з Тему. Треба уважно дивитися. І я так розумію, то мені деякі люди казали, що а я це заказав, вернув, гроші оставила, товар. Я тепер до мене дійшло. Люди заказують. Щось там, може, збрехали, не збрехали, не знаю. Гроші вони тобі вертають на счет оці, що ти можеш собі ще раз щось заказати, і тобі остається товар. Так що в мене залишилися бокали, в общем, осталися бокали. Ну, діло не в тому. Я дуже вдячна нашим цим підписникам своїм і людям, які мене дивилися. Ви знаєте, інтернет — це дуже така, як вам сказати, сильна така сила, яка тебе виведе з будь-якої ситуації. Якщо ти щось зробив не так, або не туди, або не сюди, я вам скажу чесно, вам все розкажуть, покажуть і все зроблять. Вообще, це я вам скажу, в общем, супер, девочки. І що ви думаєте, мені одна, от дуже погано, коли ти не бачиш фотографії, імена, в общем, одна мені, будемо казати, девушка підсказала, що можна зробити. Девушки, з этих, бачите, бокальчик. Бокальчик. Девочки, беру, я була в Італії колись. У 22-му році була в Італії, привезла настояще лімончелло. Це ми з кумою, коли там вона приходить, ми вечірком уже так. Це ж лімончелло. Дівчатки, дивіться, я в бокальчик ставлю. Ну, видно ж, вам же ж видно в камеру. Наливаю лімончелко. Воно наливається в стаканчик, девочки. То я неправильно все, ви там думаєте, що. Лімончелко. Девочки. Лімончелко. Це зранку, звісно, в понеділок, баба зранку. Я взагалі не, ну я пригублю, я вам покажу, що я його п'ю. І випиваю. Фу. Ой, девочки, все, так не можна робити на камеру, но я зробила, ладно. Я зранку понеділочок чуть-чуть так пригубила. Девочки, все можна. Все возможно. Девочки, все наливається і все п'ється. Класно, да? Ну, як ви думаєте, що я зробила? Ха-ха-ха! Розкриваю вам секрет. Девочки, скотч, конечно, дома білого не було. <laughs> Був такий скотч. Дивіться, я приклеїла сюди. Дивіться, яка класна штука. Це мені покупательниця одна підсказала. Вона казала, що в них там вазочки купляла на роботі бумажні. Коли треба, відкриваються, закриваються. Може, людина це подивиться. А я подумала, чому не приклеїть сюди такий стаканчик? Отакий. Бабуля випила, тепер в роті фе. І ось дивіться. Дівчатки.
Поняли? Все тут работает. Так что, если ты хочешь выпендриться и пить с красивого бокала, без бокала нет вокала, як я казала. Так що це все реально. Дівчатки, зрозуміли? Дякую вам за підсказки, дякую вам за самочувствие, дякую вам за соболезнования. Вообще, ну, все було шикарно. Зато ви зі мною посміялися, отдохнули, получили кучу позитива. Так що, дівчатки, відпочивайте, заказуйте бокали. Можете всі по одній штучці заказати. Вони ще в акції 110 гривень. Заказали собі, боже, подивіться, як прелесть, дивіться. Прелесть прелестна. Приклеїли стаканчик. Маленький, великий сюди не підійде. Маленький. І треба, наверное, прозрачний скотчик. І, девочки, відпочивайте. Подивіться. Для фотосесії, девочки, таких бокалов п'ю вино. Щоб під мою жовтеньку кофточку. Вообще шикарно. Так что, девочки, ось, я вам скажу, хороша вещь. Все, прибираю, хватит бухать зранку. І вам покажу, бо не п'ю. Вообще так, я по коньячок або водочку, так ось така все. Так в роті насмердіть. Дівчатки, ви всі замітили в мене оцю красоту. Хто в мене підписаний в інстаграмі, той бачив цю красоту, зв'язану, я скидала вчора в сторіси. Дівчатки, я закінчила в'язати своїх пандочок. Вот. Зв'язано всього 600 пандочок маленьких і зв'язано в мене 6 пандочок великих. Бабуля молодець до першого числа. Зразу кажу, не считайте гроші, тому що в'язала в долг. Я даже в'язала Юлі Йода, я в'язала Юлі Йода і Оля в'язала Йоди. Попросили в долг. Вот ми з Олею зв'язали іграшки, я ще Олі должна вислати, а в мене от, ну нету денег. Вот так получилось, денег нет. Тому в'яжу, ну як, в'яжу, ви не думайте, що я там, якщо я в'яжу, значить ні. Я в'яжу дуже багато дівчаткам, в'яжу в долг. Вони просять, ми потім розчитаємося, можна за 2 місяці розчитаємося. Так що не думайте, що тут лопатою загрібаю гроші. Ні, не загрібаю. Дівчатки попросили, вишлють пізніше. В общем, дівчатки, що вам? Начну вам показувати пандочки. В'язала в різних Вона, звісно, може, трошки ви оцю пандочку бачили. Оцю ви вже красотульку бачили. Отаку. Трошки поукрашала, тут понаходила, бо я ж накупила на Тему всякої фігнюки, в Аврорі накупила всякої фігняки. Думаю, ну і що тепер? Тепер треба це все кудись ліпити і кудись клеїти. І сьогодні, як залізла в комод, а в мене це воно, це ж я, знаєте, получала, і в пакетиках все поставила. Як почала ритися, думаю, так, мені треба якусь коробочку, це все порозсипати, поскладати, бо дурдом дурдомний. Одні глазки в мене лежать по цьому, і то ж не всі висипані. Це ж таке, висипала те, що було, а те, що я получала, це ж мені ж не було, коли я в'язала. О, так що, дівчатки, ось цю красотульку ви бачили. Оце. Оце подивіться, зверніть увагу. Я зробила отакі очі. Тепер хочу спитатися вас. Будь ласка, я вам Попросила, от дивіться, я попросила вас написати мені про чарочки, про бокальчики. Ви мені написали коментарі, підсказали. Тепер підскажіть мені з очима. Дивіться, оце очі зробила отакі. Далі, дівчатки, я не знаю, треба було покрасити чорним, чи покрасити, чи вишити. В общем, дівчатки, я не знаю, тепер воно буде падати, воно сідати не буде. Буде отак у мене красиво лежати. Далі беру по порядку. Давайте з оцю я візьму, з оцю, дивіться. В общем, робила в різні одежки. Одежку в'язала по-разному. По-разному оформляла, по-разному робила. Дивіться, дівчатки. Оце я зробила ось так її очі. Поняли? Катя мені каже, в неї наче стрілки. Ну, наче должно бути чорне, дівчатки. Красила цвіточок, там таку полубусинку нашла, пуговички прозрачні купила, пішла. Девочки, так по мелочам, по мелочам, там на пуговиці 60 гривень, там резина. В общем, девочки, вот это мелочевка, мелочевка, денежка пішла. От. Ось таке зробила платічко, це ж вона купляла всякої фігняки, украсила таке сердечко, платічко, дивіться, девочки, придумала платічко зробити. Я покажу другим кольором. Пандочку, там буде видніше. Ось таку, дивіться, можна в'язати платічко, і дивіться, таку можна робити. Наче поняла, наче сіточку. Пам'ятаєте, колись такі були плаття, хто такого возраста, як я, такі були плаття модні. Тут, а потім тут верьовочки були. Пам'ятаєте, таке було модне? Ну, я от, дивіться, згадала. Ось, дівчатки, і за такими я зробила очима. Я вам скажу, не знаю. Мені наче так, коли вони всі разом сидять, вони, я вам скажу, я делала такі лапки цветом і таке наче одежку. І смотриш, і очі вставляла під цвет цього. У мене не вийшло тільки дві пари голубих очей. Ті, що я заказувала. От. Оцю садю на місце. І зробила з такими стрілочками. Потім, дівчатки, зробила ось, дивіться, я по порядку так буду брати, яка ближче. Ось таку, дівчатки, зробила в сарафанчику. Просто в сарафанчику. Зв'язала спочатку спідничку, вона ще ж пузатенька така. В'язала, міряла, в'язала таку спідничку сюди. Тут три рядочка спіднички. Потім робила дві в одну, три в одну, дві в одну, три в одну. Поняли, робила, щоб така була спідничка, юбочка. Оце на цей пішло трошки, звісно, почти, ну, не моток, тому що ще ж оце. Ще оставалося від мотка, ще нитки оставалося у мене. От. І потім лямочки тут пришивала, пуговички вставляла дві пуговички, бо там десь одну вставила, то трошки треба ставлю ще дві. І, дівчатки, ось така. Подивіться, вони всі різні на лицо. Всіх вони якось, всі. Хоча, дивіться, в'язала все одинаковими петлями, все одинаково. Дівчатки, одинаково напихувала, може десь, не знаю. І вийшло, там голова більше, там голова менше. Чи ні? Ну, я не знаю, вони мені подобаються. Вона, звісно, може не панда, от я хочу зробила цю губу, щоб вона так губу розкатала, а потім закатала. Ось. Саджу, я вам сажу, потім я всі таку візьму на руки і сфотографіруюся. Не падай, моя красавиця. Ось, дівчатки. Вони, подивіться, всі різні. В кого здорова голова, в кого менша голова, в кого більша губа відвернулася, в кого менша голова завернулася. Ось такі, везде украшала, понакупляла ж на Тему всякої фігняки, всякі в Аврорі, надо ж її украшати игрушки. Це взагалі така получилась пузата здорова. Таке в неї пузяра, така девушка. Такого можу. Хорошо покушала. Ось така, девочки.
Ой, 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 не падай, моя красавица. Оця ця вообще, девочки, важка, бо це нитки я брала на сьогодні, по по 50 гривень. Вони якісь там ідуть не кондиція, там не так великий метраж, як там йде важка нитка. Ну, нитка, девочки, такий красивий буряковий цвет. Красивий буряковий цвет. Подивіться, яка вона красива. І ось така вона красопета. Не знаю, от скажіть мені, от мені з цими ресничками, цими стрілками, наче може, ну не знаю. От мені нравится, а вам як хочете. От вас спрашиваю совет, а в основному кажу, мені нравится. Мені наче воно так. Якби тут його ще чорним закрасить, там я бачила, девушка одна тінями красила. Я вам скажу, я не художник. Я не вмію взагалі малювати. Я сама удивляюсь, що я ще в'яжу. От, девочки, ось така красотулька. Це я вам вже показала 5. І ось, девочки, шоста. Зараз я вам покажу, це ж оце платячко. Тут на голові в'язала такий цвіточок. І з одною цю, девочки. Зараз я вот так платячко поправлю, бо вона пузата, платячко підскакує, знаєте, на пузі. Платячко на пузі підскакує. Ось, девочки, бачите, з такими ось дирочками делаю. Я вам скажу чесно, воно даже вот хто в'яже одежку, ну, таку украсила сердечками там такими. І ось така ось. Красопета, глазами так смотрела, смотрела. Так що, девочки, зв'язала такі красавиці. Ці красавиці. Зараз я так візьму, таку включаюся, дивіться. Боже, які вони красиві всі, дивіться, девочки. Бабуля, отака красотуля. Класно, да? Красота така. Надо якусь попросити Міша прийде з роботи, щоб мені зробив таку фотографію за такими дівчульками. Так що, дівчатки, ось такі справи. Все, бабуля закончила в'язання. Оце. Тепер вона в паніки, бо їй немає що в'язати. Нічого, в'язати в мене є що. І є куди. Займуся творчеством. Я вам розказувала, що в мене там в магазині є полочка, там, де я ставлю іграшки, то я за 3 місяці на 1700 продала. Я от там була на тому тижні, заходила, дівчатки, там осталось, ну, може, штук 5 ігрушок. І вже мені Вікусік написала, що ви там, як вас там, бо я їй казала, що мене не трогать до 1 лютого. А це вона написала, а как-то что-то, потому що, в общем, пусто. Надо, я, каже, вже туди поставила свої оті китайські м'які игрушки. Тому я з сьогоднішнього дня, в мене є задумка, в мене є плани, накупила всякої фігняки, і я буду в'язати іграшки, ті, що хочу вже я. Вот. Да. <laughs> Не знаю, що далі казати. Все, девочки. Всім дуже, девочки, знаєте, кажу, дякую. Те, що ви мені. А, я забула вам ще щось розказати. Підождіть. Ще щось розкажу. Я ж забула. Ну, що я хотіла вам розказати? У нас вчора в місті була ярмарка. Утром заходжу в Інстаграм, десь, мабуть, було часов Десь часов 11. Минут 5 12 може було. Дивлюся, Дашка, та, що теж в'яже іграшки, я вам там вставлю за моєю цією розмовою, вставлю вам відео. Дашка пише: "У нас тут весело, тусня на ярмарке". Думаю, блін, я не поняла. А я де? Що мені? Я понятно, що я не поїхала, не пішла, тому що в мене немає ігрушок. У мене є така коала і та корова, що я постирала, все. І був один йодик, я подарувала, ми їхали в гості, подарувала військовому. Все, в мене більше нічого немає. От. І думаю, блін, що це я? <laughs> Мене взагалі, що таке? Тут пише дівчинка теж, Алла, та, що бантики робить. Кажу: "О, а мені теж ніхто нічого не сказав", в коментарі ж заходимо, дивимося. Я говорю: "Міша, поїхали подивимося, що за ярмарка". Подивимося, не то, що там мене не пригласили, а я там би не поїхала. Забуваються, не приглашають. І взагалі за всю зиму, за всю осінь, оце перша ярмарка. Вообще. Нічого вообще ж не було у нас. Думаю, странно. Приїхала девочка, я вам там зніму відео. Ви подивитесь відео. Приїхала на ту ярмарку. Приїжджаємо, приходимо. Я ж включила камеру, зараз тут буде, думаю, торгашей стоять, тут буде весело. Дома там вкинула в кошелек грошей, думаю, якось може пряника куплю. В общем. И было мое большое разочарование. А там стоїть, так, знаєте, так у нас так є, так, наче, знаєш, як вигон в селі. Отак іде вулиця, значить, так, магазини, магазини, потім така, наче трошки площадка більше. І грає музика, дітки стоять з українськими флагами, щось там співають, розказують. Три каліки, я була четверта з Мішою, четверта, п'ята. Стоїть, дівушки стоять. Я, чесно, щось не замітила. У них там якийсь чай був, бутиль з грошима точно замітила. Ще щось там стояло. Стоїть Дашка моя з чемоданом. І мальчик на маленьком столе стояв, у нього такі от ленточки в'язані, в'язані ці жовто-блакитні браслетики і такі красиві брошки жовто-блакитні. Я там, ну, побачите, я знімала. Я ще підійшла до Дашки, кажу: "Дашуль, привіт", познімала іграшки і балакаю, знімаю. Дівчатки почали сунути свого носа туди, Даша сказала: "Не мішайте, це свої". Познімала, це і прийшла Дашка, обнімалась, поцілувалась, кажу: "Дашуль, а що це?" Вона каже: "Слушай, я сама не знала. Це, каже, якісь молоді організували цю ярмарку". Я кажу: "Чого нікому не сказали? Ну, щоб людей хоча б". Я кажу: "А де люди?" Так людей нема, дівчатки. Немає навіть пішоходів, які ходять туди-сюди, тому що, ну, як, не було ніде об'яви. Вона каже, десь там вони сказали, в Фейсбуці була. Кажу, знаєш, кажу, сиділа в Фейсбуці, нічого не видела. Я там нічого, кажу, не бачу. Я, звісно, не пішла, кажу, ну просто сам факт. Віка, кажу, вчора сиділа з іграшками, то вона б сьогодні прийшла ще з іграшками. Ну, не концерт, що такий, ну, хороший концерт, співали так хорошо, красиво. Ну, що ж, кажу, це організовано, кажу, три чоловіка, одні троє, в общем, получилось так, співали і троє продавало. Все, більш нічого не було. Що за ярмарка? Бо я спочатку так розстроилась, потім думаю, слава Богу. Я, в общем, туди не попала, і слава Богу.
Так що, дівчатки, це я так попала, подивилася, ну думаю, на що таке організовувати, на що таке це, зато вам скажу чесно. Бо зараз щось наляпаю, хтось подивиться смілянське, не буду казати, ладно. Зато нам воду по 100 гривень куб води зробили. От саме головне, зробити 100 гривень куб води, щоб ви вже пили з крана прям мінеральну. Дівчатки, хто українці, дивіться, щоб знали, в Смілі, Черкаська область, вода в крані стоїть 102 гривні, по-моєму, буде стоїть. Я так не поняла, чи 102, чи 112. Я отут провтикала цей момент. Дівчатки, вода буде з крана золотая у нас текти в Смілі. А організувати ярмарку для збору ЗСУ, них не хватило розуму. Є проста алея, така то от алея, люди там, де ходять. Пригласіть мастеров, в цей же ж концерт все одно робите. Люди, які приїдуть, хоч подивляться, що сидять тут, ну, вообще, ну, чесне слово. В общем, девочки, расстроена за цього всього вообще. Ну, в общем, за ярмарку повозмущалась, ладно, девочки. Еще возьму бокал вина. Возьму бокал вина. <laughs> Девочки, дите классно. Бокал вина можно говорить так, и так. О, девочки, як хочешь. И так. Вообще прелесть. Прелесть прелестная. Не буду собі портити настроєння. Сьогодні понеділок, в мене починається, я піду погуляю, і в мене починається творчество. Я составила список, що я буду в'язати. І я вам, девочки, я не знаю, може я буду підключатися, показувати, може, я не знаю, може кому цікаво, кому не цікаво, бо в мене ж нема там тисячних просмотрів. Я ще довго монетизацію не підключу і довго ще не буду заробляти гроші. Я ж багато в'яжу, заробляю мільйони, тільки ніхто не посчитав, що я ще ж трачу мільйони на от эту фігню. Бізнес должен работать, як то кажуть. Який бізнес, я не знаю. Фу, що я хотіла розказати? Построить вам глазки. <laughs> Так, що я вам скажу? Ось ви мене побачили мої творчі всі успіхи, ті, що були в січні, грудні. Тепер будемо приступати до лютих творчих натхнень. Я хочу вам сказати велике дуже всім дякую. Хлопчики, дівчатка, великі і маленькі. Дякую вам, що до мене дивитесь, що зі мною смієтеся, що зі мною відпочиваєте. Я вже так до вас привикла вас розвеселяти, що, ну, от яка я по натурі. А що робити? Я не плачу, не униваю, навіть геть не розстраююся. Буде погано, я все одно буду сміятися. А що робити? Таке життя. Всім жду перемоги, дуже-дуже жду перемоги, хочу дуже-дуже перемоги. І думаю, як буде перемога, ми всі зможемо, люди будуть тоді трошки краще заробляти, буде у нас так все хорошо, весело, у нас буде Україна підніматися, розцвітати, і ми будемо в'язати, і будемо продавати. Дітки будуть народжуватися. Дітки ще погано народжуються. Потім будуть народжуватися дітки, треба націю піднімати. І тоді, дівчатки, в мене нос чешеться. Я так чому? Это я зараз вип'ю. <laughs> От. І тоді буде все хорошо. Я себе так настраю, я себе таким позитивом. І вам даю цього енергетики цієї, позитива цього, щоб народжувалися дітки, і щоб ми в'язали іграшки, щоб було кому в'язати. І дорослі, щоб теж купляли. Так що всім, вже 15 раз скажу, всім хорошого, позитивного, гарного, сонячного, мирного. Всіх люблю, цілую. До побачення, ваша бабуля Віка.
Девочки, прикидаю сьогодні рано, дивлюся, там Даша скинула сторіс. У нас в центрі города на Бобринській на знаменитий ярмарок. Я, звісно, не знаю, кого вони тут запросили, три каліки. Та що ж зробити такий ярмарок, як нікого не запросили. Зараз піду позаглядаю, подивимося, що там є на тому ярмарку. Ну, я дивлюся, дітки співають і дві каліки збирають гроші. Хороший ярмарок такий, знаєте. Ну, мене не запросили, ну і ладно.
Нашої перемоги і роблять для цього все можливе і неможливе.
Підійду ще в Дашульки познімаю. Дашулька, привіт. Вже красоту їй познімаю.
Ніхто не каже, що наш шлях буде легким, він дуже важкий.
Драконели.
Він политий кров'ю наших захисників, захисниць, він политий кров'ю наших людей, наших дітей.
Дракони. Не ображають.
Але цей шлях обов'язково приведе нас до перемоги. І так, шлях до перемоги, Вікторія Чубенко, ваші оплески.
Я тебе бачу, а, що вони такі великі на відео на цьому.
І дякую всім, хто завітав до нас.
Поняла? Ось така красота. А мальчик ось тут, дивіться, який в мальчика. Красиве яке, да? Красиво, красиво. Приїхали ми з Мішею на Графське озеро. Погулять в неділю, а там воно качечки плавають. Я вже за ним соскучилась за зиму, ще трошки зими, трошки весни. І буду сюди ходити відпочивати. Таке ось озеро у нас тут є. Я думала, що тут качок немає, воно вже не замерзло, качки не полетіли. Треба було з собою взяти поїсти, а я не взяла поїсти. Ми ж не взяли з тобою поїсти. Треба було хоч хліба взяти качечкам. Ось, бачиш, тут щось риють, строять, щось, мабуть, вже построять. Там плавають качечки. Ось таке в нас Графське озеро. Я вам не знаю, показувала, не показувала. Графське озеро. Люди там якийсь шашлик-машлик жарять, да? Мішай, мішай.
Може, буде рибалка.
Рибалка. Треба було взяти куму, шашличка. Ще, звісно, час дня ми ще співаємо. Это все дело организовать. Така зима. Зима, холода. Подивимося, що тут у нас. Чагарники. Слава Богу, хоч чисто нема срача тут такого, правда? Ти хочеш сказати, треба культурно по дорожці йти? Озеро. А чого воно Графське озеро називається? А, там на тому острові був граф там жив, да?
Та ні.
А що, чого воно Графське називається?
Ну, просто.
Та ні, ну щось, ні, ну казали, там я сиділа, коли тут літом, і тут такі пенсіонери сиділи і казали, що там на тому острові, там остров. Раніше була дискотека там, в 50-ті годы. От там була, вони туди бігали, там була кладочка, жінка казала, вона каже, я ходила в школу, і ходила, там була дискотека. О, диви, зонтиків додали, Міш. Да, дивися, всі накрили кришею.
І берегову лінію, де ви зробили. Зараз, звісно, заліземо в той пісок. Поняв, де ви зонтиків додавали?
Та й піску добавили.
Ти хочеш сказати, піску додавали? А, засипали, там же ж трава була, де ви засипали піску, і, мабуть, щось розчищали, да? Нічого собі. Так що щось тут роблять. Сітка навіть висить, ніхто не свиснув, нічого собі. Люди рибу там ловлять. Це що в нас чисто. А, диви, тут була трава, отако, все засипали, диви, піском. Так що буде, дідуля, бере стульчик свій. Стульчик, під зонтиком ось собі сидиш, дивися, як положено.
Фіг вам.
Фіг вам, фіг нам, дивися. Так що є де відпочивати. Поняв? Вони тут хочуть, мабуть. А, знаєш, що зробили? Поняв, дивися, то камиші були. І вони тут почистили оце все. Це, мабуть, буде тепер, бо було ж погано в воду заходить. І це, мабуть, почистили тут. Тепер можна буде нормально в воду заходити. А там отут камиші росли, і там сиділи раки. Бо я колись спускалася, мужчина каже: "Дівчинка, акуратно, бо там, каже, рак вискакує, хватає за ногу". Каже, я вже попадався не один раз. Поняв? Вот що зробили. Тепер тут все почистили. Ось таку ми маємо зону відпочинку у нас. Так що, дівчатки, тут я літом відпочивати їздю. Мені тут подобається. Тут пенсіонери з мая місяця в 5 часов ранку приходять, загорають, купаються. Дівчатки, вони такі сильні, вони такі загорівші, такі їм по 70 плюс. Виглядають вони шикарно. Дівчатки, качечки прилетіли. Блін, так жалію, що я нічого не взяла. Міш, я жалію, нічого не взяли. Вони ще би так щас би кинули, вони ще би ще поприбігали би, бистро б їли б, їли б так. А так плавають. І не улетіли, а скільки їх тут було? В прошлом году я считала, було 70 штук їх тут. Вони такі от кормлені, гарнені такі. Вони тут нікуди не улітають, там в кушарях живуть. Їх тут, в принципі, там ресторан стоїть, воно. І їх там люди кормлять з ресторана, з этого там, ну, чи кафе, чи ресторан, чи пивнюшка. І їх кормлять з цих качок. Вони такі ручні прям.